<laughs> Стів, я мучусь вже 19 років з тобою. Дійсно, я люблю тебе. Люблю тебе в першу чергу за те, що ти людей не по тому, скільки вони заробляють, оцінюєш, а по тому, що вони роблять. Але те, що ти робиш зараз, Стів, так би мовити, це не те, що робить тебе кращою людиною. Кращою людиною тебе робить те, який ти зараз батько. І я мучусь з цим вже 20 років. 20 років мук, зв'язаних з цим. Це невелика річ, це дрібниця, по суті. Виправ її. Виправ або будеш шукати мене на моєму новому місці роботи. Угу.